Вітаю! Сьогодні ми навчимося брати корінь n-го степеня з комплексного числа. Корінь n-го степеня з комплексного числа z. Що це таке? Корнем n-го степеня з числа z є таке число, це таке число W, таке, що його n-ний степінь дорівнює цьому числу z. Як же знаходити це число W? Якщо число z подано в тригонометричній формі r помножити в дужках косинус φ плюс і синус φ, тоді насправді існує рівно n таких чисел, n степень яких дорівнює z. Так от, існує n таких чисел. А саме, за такою формулою ми їх всі можемо знайти. Дивіться, якщо k змінюється, число k набуває значення 0, 1 і так далі, n-1, то тоді ми отримаємо k чисел такого вигляду. WKT дорівнює корінь n-го степеня з r, з модуля цього r, це арифметичний корінь n-го степеня, косинус, кутом тут буде такий кут φ плюс 2πk поділити на n плюс і синус φ плюс 2πk поділити на n. Давайте ще раз. Дивіться, k змінюється, k набуває значень 0, 1 і так далі. І ми отримаємо числа w0, w1 і так далі. Їх буде рівно n штук. Це й будуть корені n-го степеня з комплексного числа z. Давайте виконаємо вправу, подивимось на прикладі. Отже, знайти корінь кубічний з комплексного числа 8і. 8і. Отже, наше число z – це 8і, корінь кубічний, отже, у нас n дорівнює 3. Для того, щоб скористатися цією формулою, нам потрібно спочатку число z подати в тригонометричній формі. Давайте це зробимо. 8і. Отже, дійсна частина тут 0 у нас, х дорівнює 0, уявна частина 8. Можна зобразити це число на комплексній площині R, Z, im, Z. Це буде число, яке позначається або вектором, або точкою, можна казати, з координатами 0, 8, а от бачимо вектор, тут 8. Кут, який утворює, теж по рисунку видно, що це кут дорівнює π на 2. Отже, R, модуль цього числа, очевидно, модуль цього вектора – це 8, а кут φ дорівнює π на 2. Отже, число z має таку тригонометричну форму: 8 косинус π на 2 плюс і синус π на 2.
Тепер скористаємось цією формулою. Спочатку k набуває значення 0. K взагалі буде змінюватися у нас, дивіться, якщо n дорівнює 3, то k змінюється від 0 до 2. 0, 1, 2. І от ми надаємо значення поступово ці k. K дорівнює 0 зараз. Застосовуємо цю формулу. Отже, W нульове дорівнює корінь кубічний з 8, косинус. Дивіться, фі – це π на 2 у нас. Π на 2, а 2πk, k дорівнює 0, тому цього тут у нас не буде. Тут плюс 0. І поділити на n. N у нас 3. Плюс і синус. Тут такий самий кут. Π на 2 поділити на 3. Дорівнює. Корінь кубічний з 8 – це двійка. Тут косинус π, що ділиться на 6, плюс і синус π, що ділиться на 6. Це тригонометрична форма цього числа, цього кореня, яке ми позначили W нульове. Але оскільки π на 6 кут стандартний, косинус π на 6, синус π на 6 ми знаємо ці значення. Давайте підставимо. Косинус π на 6 – це корінь з 3, що ділиться на 2, плюс і, а синус π на 6 – 1 друга. Якщо ми розкриємо тут дужки, отримаємо корінь з 3 плюс і. Отже, W ми отримали як в тригонометричній формі, так і в алгебраїчній формі. Тепер покладемо k рівне одиниці і знову ж за цією формулою знайдемо наступний корінь. Отже, k дорівнює одиниці, W1 дорівнює корінь кубічний з 8, косинус π на 2 плюс 2π, бо тут k дорівнює одиниці, тут помножити на 1, просто 2π, поділити на n, n це 3 у нас, плюс і синус, той самий кут, π на 2 плюс 2π поділити на 3, дорівнює. Корінь кубічний з 8 – це двійка, косинус. Додаємо π на 2 плюс 2π – це 5π на 2, отут у нас в чисельнику, і ще поділити на 3 буде 5π, що ділиться на 6, плюс і, той самий кут, 5π на 6. Це тригонометрична форма цього числа, але ми можемо записати також і алгебраїчну форму, тому що стандартні кути ми пам'ятаємо, чому дорівнює косинус 5π на 6 і синус 5π на 6. 2 помножити косинус 5π на 6 мінус корінь з 3 на 2 плюс і тут синус 5π на 6 – це 1 друга. Якщо ми розкриємо дужки, ми отримаємо мінус корінь з 3 плюс і.
І нарешті надаємо k значення 2. W2 дорівнює корінь кубічний з 8 косинус π на 2 плюс, тут же буде 4π. 2π помножити на 2, на k. K у нас 2, значить буде плюс 4π поділити на 3, плюс і синус π на 2 плюс 4π поділити на 3. Дорівнює 2 помножити косинус. Порахуємо. Π на 2 плюс 4π – це 9π на 2. Давайте я напишу на чернеці 9π на 2. І ще треба поділити на 3. Це буде 3π на 2. Отже, косинус 3π на 2 плюс і синус 3π на 2. Це тригонометрична форма цього числа, але якщо 3π на 2 підставити, косинус 3π на 2 – це 0, а синус 3π на 2 – це мінус 1. Ми отримаємо 2 помножити на мінус і, у нас в дужках буде, отже, мінус 2і. Ми отримали три числа, які є коренями третього степеня з числа 8і. Давайте я їх всі випишу, всі перерахуємо ми їх в алгебраїчній формі. В0 у нас вийшло з вами корінь з 3 плюс і, В перше у нас вийшло мінус корінь з 3 плюс і, так, і В друге мінус 2і. Отже, ці три числа є коренями кубічними з 8і. Для того, щоб впевнити, що це дійсно так і ми правильно з вами знайшли, ми можемо зробити перевірку. Наприклад, піднести, ну давайте перше число перевіримо. Тобто, що повинно вийти? Нам треба, якщо ми корінь з 3 плюс і піднесемо до третього степеня, то результат повинен бути 8і. От давайте це перевіримо. Підносимо. Я нагадаю формулу, як піднести до третього степеня суму а плюс b в третьому степені. А в третьому степені плюс 3а квадрат b плюс 3аб квадрат плюс b в третьому. Дивіться, буде так. Корінь з 3 в третьому степені плюс 3 корінь з 3 в квадраті і плюс 3 корінь з 3 і в квадраті і плюс і в третьому степені. Дорівнює, спрощуємо. 3 корні з 3 тут, плюс 3 тут на 3, 9, 9і, 3 корні з 3 на і квадрат, і квадрат, пам'ятаємо, це мінус одиничка, отже тут мінус 3 корні з 3, плюс і в третьому, а це мінус і. Це скорочується, очевидно, 9і мінус і вийшло 8і. Дійсно, це таке число, що в третьому степені воно дає 8і. Значить, корінь кубічний з 8і дорівнює цьому числу. Так само можна перевірити, можете зробити це самостійно. Якщо піднести в перше до третього степеня, так само повинно бути 8і відповідь. Ну, тобто це самостійно зробіть, будь ласка, в третьому 8і.
Самостійно можна впевнитись. Ну, а дуже легко побачити, що останній корінь в третьому степені мінус 2і в третьому степені, це мінус 2 в третьому на і в третьому, мінус 8 на мінус і, і це теж 8і, тобто тут очевидно, що все легко сходиться. Отже, таких чисел 3, і ми їх всі знайшли. Це алгебраїчна форма числа, але згадаємо тригонометричну форму цих чисел. Я повернусь на попередній слайд ще разок. Значить, перше число у нас, ну, v0, яке з індексом, косинус π на 6 плюс і синус π на 6, тобто 2 модуль, кут π на 6, аргумент π на 6. Друге число, дивіться, от тригонометрична форма його, 2 модуль, аргумент 5π на 6. А отут 2 модуль, аргумент 3π на 2. Тобто всі три корені мають модуль 2. Звернемо увагу. Давайте зобразимо ці числа на координатній площині. У них у всіх модуль 2. Що це означає? Що вони всі лежать на колі радіуса 2. От я візьму коло радіуса 2, так? Я так покажу штрих-пунктиром, орієнтовно це коло. Так. І перше з чисел, пам'ятаєте, має аргумент π на 6. Отже, 30 градусів відмічаю. Тобто перше число от можна зобразити ось таким вектором. Ось воно, W0. Оцей кут – це кут π на 6. Наступне число має аргумент 5π на 6. Теж модуль 2, тому лежить кінець цього вектора, точка лежить на колі. Отже, 5π на 6. Значить, 5π на 6 – це 150 градусів. Я отут показую ці 150 градусів. Ось W1. Цей кут 150 градусів або 5π на 6. І третє число W2, аргумент 3π на 2. Тобто це ось ця точка, ось цей вектор, і маємо друге. Значить, зверніть увагу, що три вектора, вони поділяють оцей круг, поділяють на три рівні частинки. Тобто між ними тут 120 градусів, так? Це завжди так. Якщо у вас 4 корені, то вони будуть поділяти круг на 4 рівні частинки. 5 коренів, тобто будуть отак от іти через рівні проміжки, через рівні кути. Так от, практично можна було б зробити так, знайти саме перший корінь, от знайти, а потім відкласти, оскільки їх 3 повинно бути, то відкласти кут плюс 120 градусів, ще плюс 120, і ви тоді отримали б всі три значення. Для самостійного розв'язання пропоную зробити такі приклади.
Перше, знайти корінь кубічний з числа мінус і плюс мінус 1 плюс і, так, і, можливо, ось таке, знайти корінь четвертого степеня з мінус 16. Це успіхів!